Всім привіт! В сьогоднішньому відео ви дізнаєтеся, як можна розвивати витривалість на тренуваннях та для чого вона вам потрібна. Мене звати Костянтин, я тренер з бігу і я вас вітаю на каналі Run for Fun. Додивіться відео до кінця, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на наш канал. Витривалість під час бігу – це здатність вашого організму виконувати навантаження, тобто бігти довго без втрати працездатності. Готуючись на довгі дистанції, це від п'яти кілометрів і більше, потрібно старатися якнайкраще розвивати здатність бігти тривалий час на дуже помірному пульсі, тобто в другій пульсовій зоні. Розвиваючи витривалість, ви зможете на змаганнях та тренуваннях бігти швидше і при цьому витрачати менше зусиль і, що найголовніше, серце буде працювати в значно економнішому режимі для вас. Для розвитку витривалості серце відіграє найважливішу роль, і тому цей м'яз постійно скорочується і працює як насос, перекачуючи велику кількість крові, і за одну хвилину в стані спокою серце здатне перекачати п'ять літрів крові кожної хвилини. Під час навантаження ця цифра значно зростає в рази. Для того, щоб ваше серце було витривалим і здатним перекачувати велику кількість крові, потрібно його навантажувати правильно. Приходячи на стадіон, багато аматорів з бігу роблять велику проблему, починаючи бігти швидко з перших метрів дистанції. І швидко це не зараз я не про темп, а про інтенсивність роботи вашого серця. Проблема в тому, що ваше серце працює зразу на високому пульсі в анаеробному режимі, де кисень, який переноситься кров'ю, не покриває потреби кисню, який витрачається під час навантаження. В цей момент ваше серце можна порівняти з біцепсом на руці, коли ви працюєте в залі і піднімаєте важку гантелю, і довго ви не зможете працювати з такою інтенсивністю. Дуже схожу роботу виконує ваше серце на високому пульсі, тобто воно працює дуже швидко, не встигаючи відновлюватись, і це дуже погано, тому що працездатність буде знижуватися. Воно збільшується в об'ємі за рахунок збільшення товщини стінок, і тим самим серце втрачає еластичність і м'яз не зможе перекачувати достатній об'єм крові. Ваше завдання – навчити організм перекачувати великий об'єм крові, максимально ефективно засвоюючи кисень і та поживні речовини. У наступному відео я покажу на прикладі, як саме впливають повільні тренування на ваше серце і чому їх так важливо виконувати. Напишіть в коментарі під відео, чи цікава тема вам про витривалість на тренуваннях і чи тренуєте ви її на своїх тренуваннях. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити йому вподобайку і також пам'ятайте, що тренування потрібно виконувати регулярно, бо спорт – це здоров'ячко.